Вітаю! Минулого разу ми говорили про логарифмічні та показникові рівняння. В цьому відео ми розглянемо основні нерівності такого типу. Для цього давайте детальніше подивимось на визначення показникового та логарифмічного виразів. В обох випадках число в основі не дорівнює одиниці і є додатним. Отже, а може набувати значення від 0 до одиниці, або ж а строго більше за одиницю. Але чи будуть вказані функції залежати від того, на якому проміжку визначена основа а? Проілюструємо це так. Візьмемо два значення а. А дорівнює 2, а дорівнює 1 другій. Піднесемо ці значення спочатку до квадрату, а потім до кубу. 2 у квадраті – 4, 2 у кубі – 8. Логарифм за основою 2 від 4 – 2. Логарифм за основою 2 від 8 – 3. Розглянемо випадок, коли а дорівнює 2. Якщо змінна х зростає, то значення показникової та логарифмічної функції теж збільшується. Це означає, що і самі функції для значень а більше одиниці зростаючі. Візьмемо тепер за основу 1 другу або 0,5. 0,5 у квадраті – це 0,25. 0,5 у кубі – 0,125. 0,25 більше за 0,125. Виходить, що коли змінна х зростає, то значення показникової функції зменшується. Це буде справедливим і для логарифмічної функції. Ці властивості дуже важливі для розв'язування нерівностей. Наприклад, треба розв'язати нерівність 2 в степені х строго більше за 2 в квадраті. Вона справедлива для всіх х більше за 2. Тепер замість 2 підставимо 1 другу. 1 друга в степені х більше за 1 другу в квадраті. Чи буде виконуватись ця нерівність при всіх х більше за 2? Перевіримо. Візьмемо х дорівнює 3. 1 друга в кубі дорівнює 0,125, а 1 друга у квадраті – 0,25. Але 0,25 більше за 0,125. Справа в тому, що для а від 0 до одиниці показникова функція спадна. Це означає, що коли степінь збільшується, значення функції зменшується. Тому, щоб значення однієї другої було більшим за 1 другу в квадраті, її треба піднести у степінь менший за 2. Логарифмічна функція, логарифм за основою а від х дорівнює b для всіх а від 0 до одиниці, теж спадна, тому для неї справедливо ті самі твердження. У логарифмічних нерівностях треба обов'язково враховувати ОДЗ, тобто умови, за яких логарифм за основою а існує. Типові приклади показникових та логарифмічних нерівностей наводяться у таблиці. Коли основа строго більше за одиницю, знак нерівності зберігається. Якщо основа у межах від 0 до одиниці, знак нерівності змінюється на протилежний. Для логарифмічних функцій перша та друга умови у системі нерівностей визначаються властивостями логарифма. Те ж саме справедливо і для нестрогих нерівностей. Знак строгої нерівності треба змінити на нестрогий. Отже, показникова та логарифмічна функції зростають для всіх а більше одиниці.
Для всіх а з проміжку від 0 до 1 функції спадають. Тому для функції знак нерівності зберігається. Інакше він змінюється на протилежний. Область допустимих значень у таких рівняннях визначається властивостями показникової та логарифмічної функцій. Треба враховувати, що логарифм за основою а числа b буде існувати тільки якщо b додатне. Ми розглянули основні теми другого модуля. Дізналися, як вирішувати лінійні та квадратні рівняння, ознайомилися з методом інтервалів, згадали властивості кореня n-ного степеня та ірраціональних виразів, знайшли зв'язок між логарифмічною та показниковою функціями та навчилися розв'язувати 5 різновидів рівнянь та нерівностей. Бажаємо вам подальших успіхів! До зустрічі у наступному модулі!